Доброго ранку, дівчатка. Це вже сьогодні друга чашка кави за день, <laughs> не за ранок. У мене зараз 10 годин. Ніяк не включуся я в роботу. Каву п'ю не дуже міцну, таку, щоб аромат був і трішки смаку, скажімо так. Заварила собі таку слабеньку. Зараз п'ю 25 Coffee Roasters, Персія мені подобається. І мої улюблені зефір в шоколаді. Донька мені привезла. Я бачила в мережі магазинів Аврора такі сиропи, і кокосовий бачила, ірландські вершки чи віскі. Ну, якось я не доходили руки в мене до них. Поки акція була, не купила. Потім якось, чесно кажучи, думаю, та не буду іншим разом, акції часто на неї. І тут мені донька привезла ось такий сироп до кави, солона карамель. В принципі, гарне таке доповнення. Так трішки налью. Можливо, тоді ще додам. І буду пити каву з зефіркою і піду працювати. Роботи не початий край, як то кажуть, і дома, і на полі, на в'язальному полі. То буду, чим я буду займатися, вже підготувала ниточки, піду відзніму МК по мітинках, як в'язала. І сьогодні така моя ідея фікс, план такий, зв'язати цю мітинку і зняти МК і зняти відео звіт про мою капсулу на осінь. Ще раз повторюсь, не знаю, чи говорила, сьогодні в мене неділя, 1 жовтня. Починаю зйомки такого мого влогу. Син пішов на почту, отримає посилочку, мені прийшла там трішечки, трішечки, зовсім трішечки пряжі я замовила мохерчику, обов'язково вам покажу в цьому влозі. Покажу вам ще дещо по рукоділлю, що я збираюся робити найближчим часом. Мене радує те, що я підтягую свої хвости, саме більше радує, дов'язую жилетку в СП, зігрій мою душу, капсула на осінь моя закривається. Зараз, поки зранку після першої кави лежала ще в телефоні, чекала, поки прання допере, думаю, подивлюся, бо відстала я від цих соцмереж, передивилась, передивилась, дивлюсь, у Надійки вийшов вже сьогодні 1 жовтня, колір місяця жовтий. А в мене жовтої пряжі немає. Я швиденько замовила на Candy Yarn пряжу шкарпеткову, бо в'яжу шкарпетки в цій номінації. Хочу сказати, що я не вийшла з цього СП, просто зараз попідтягую свої хвости і буду, ну, можливо, 6-5 пар одним відео зв'яжу, буду так підтягувати свої хвости. Хочу вибачитись Надійки, що не виставляю фото, не анонсую пряжу кожного місяця, бо я ще нічого не в'язала і сама не знаю. Ну, в принципі, я там є спонсором, не претендую я на подарунок ніякий, просто не хочу підвести людину і добути до кінця свої обов'язки виконати і показати. Так що шкарпетки обов'язково будуть. Не подумайте, що я така безвідповідальна халатна. Все робиться, просто якось все вклинюється, є необхідність, виявляється. Я думала, знаєте, як, та ну, думаю, цілий рік, ну, я взяла спеціально по шкарпеточках, бо знала, що в мене часу не дуже буде на в'язання. По парі шкарпеток я зв'яжу, розплюнути, як то кажучи. Але виходить, що є необхідність, в мене вклинювалися замовлення, чому я дуже-дуже рада, то, знаєте, як в пріоритеті є замовлення, і швиденько треба віддати, щоб людина носила, то трішки мої такі ці ігри, скажімо так, забави відсунулись на задній план. Але то не страшне, все зробиться. Так от, до чого я веду. Ну, хто зі мною, ви знаєте, давно, і ви вже до мене звикли, я можу з теми на теми перескакувати. Ну, така я наторохчу вам швиденько, але ціную ваш час, то хочу вам швидко донести інформацію, що я замовила. Замовила пряжу одну жовтеньку, і там я побачила сорочинський Candy Yarn. Я з України, з Полтавщини, Сорочинці. Це в моєму районі Миргородському. Раніше був Сорочинський ярмарок, то мене зацікавило, що ж там Candy Yarn буде розказувати про наші Сорочинці. Виявляється, в них іде знижка. Сорочинський ярмарок, Candy ярмарок, чи якось так, не згадаю вже дослівно. Не реклама, просто говорю, що побачила, збігайте і ви, якщо встигнете. Я, звісно, не знаю, допоки воно йде ця акція і коли вийде в мене це відео. Ну, думаю, до середини тижня відео це вийде. Там знижка на пряжу Yarn Premium, ту, що я... Зараз я вам покажу, ту, що я. Саме на отаку пряжу Premium Yarn Winter. Неонові такі відтіночки там різні є. Мені потрібно було жовтий. Я замовила там такий салатовий, він написано ніби жовтий, але він більш до салатового, мені здається. І просто сонячний, здається, називався. Замовила моточок того сонячного, а там акція замовляєш 3, четвертий в подарунок, здається так. І я замовила пряжу ще отакого кольору неонового. Хай буде, як то кажуть. Бо я ще в'яжу, ще в мене в процесі мій розовий, мій неон з такої пряжі, джемпер, светр, то джемпер і доньці планувала в'язати, то пряжа зайвою не буде. Замовила, щоб була така, щоб, ну, оплатити доставочку, не одного моточка. Замовила ще деякі там фурнітуру, ну, про це я вам обов'язково розкажу трішки пізніше, коли вже скажу, що я планую далі починати в рукодільному. Це все буде, дівчатка, в сьогоднішньому влозі. Не тікайте, не перемикайтеся, беріть в'язаннячко і запрошую вас в мій день. Уточнила інформацію в магазині. Сьогодні, 1 жовтня, останній день акції, і ця пряжа, виявляється, не потрапляє у акцію. Там була акція на преміум ярн, така секційного фарбування. То, бо я зробила замовлення, думаю, можливо, вона автоматично додасться вже, знаєте, як багато приходять уже замовлення, плюс за одну копійку чи якось так. То уточнила в дівчинки, вона сказала, що ця пряжа не підпадає, так що не хвилюйтеся. Хоч і з запізненням, але інформацію вам сказала, щоб ви не розчарувалися, що пізно я вам сказала і ви не замовили. На цю пряжу Premium Yarn Winter знижки не було. Замовила й так. Я її перший раз брала по 110, потім по 100, раз за 90, зараз 85, здається, вона все одно ж маленька, але знижка хоч покриє половину доставки. Замовила на Укрпочту, можливо, да, навіть і всю доставку <laughs> мені покриє. Все, дівчатка, пішла працювати. Дівчатка, хочу я вам дещо показати. Спочатку покажу, <laughs> ну я ж ніяк не заспокоюсь, я хочу знайти оранжевий такий, помаранчевий, гарний, яскравий мохер для паутинки, для джемпера. Я замовляла, ну, прийшов не такий відтінок. Ой, хвилинку, не тікайте, зараз покажу. Був він такого кольору. В реалі прийшов, бачите, який? Ну, то не біда. Мені кольори подобаються, пряжа зайвою не буває, вона недорого коштувала. Піде вона мені в підмот кудись. Я вже показувала вам осінній мікс пряж, що я роблю.
Трішки не підготувала, з часу в обмалі все. Так, оце такий в мене мікс. Змотувала моточок, то додавала я цей мохер у цей мікс. Буде якась ковтинка. Так, замовила такого кольору. Нарешті прийшло, чому я дуже рада, пряжа гарна. Я вам залишу посилання на інстаграм-магазин, де я замовляла цю пряжу. Ви можете пройти, подивитися, придбати собі за гарною ціною пряжу. Великий асортимент пряжі в цьому інстаграм-магазині. Посиланнячко буде обов'язково. Я замовила трішки пряжі. Я думаю, і зимою вона гарно виглядатиме, ця павутиночка. Ось така в мене покупка пряжі. І мені в подарунок надіслали ось такий набірчик. Набір. Зараз ми подивимося, що тут є. Зразочок, така бірочка для зразочків. Тут вказано ось інстаграм-магазин, за який вам розповідаю. Щось у мене з фокусом останнім часом. Ось так, barashka.com.ua. Тут можемо зазначувати пряжу, номер спиць, гачка, щільність на машинці, розмір, щільність в 10 см, лінієчка, ось такий зразок. І на зразки в'язаних речей, на невеличкі наші зразочки можна це одягати. Ось, наприклад, мій зразочок, який останній я в'язала, то можна тут записати всю інформацію про нього, так і зроблю, бо буває частенько в'яжеш, тоді забуваєш, на яких спицях ти в'язав. Такий гарний маркерочок, лампочка, вони самі зручні мені, вони маленькі, на тоненьке в'язання підходять. Ось так буде зразочок з інформацією щодо в'язання цього зразка, скажімо так. Так, дівчатка, показую вам далі, що три цукерочки. Це таке миле доповнення, яке радує завжди. Далі, саме таке цікаве, що мене зацікавило, це, я так розумію, кольори цієї пряжі, що я замовляла, зразочки. Є ось такий сіренький, Такий беж, чи слонова кістка. Це такий пісок, я б назвала. І ось дуже гарний оцей, я його не можу охарактеризувати, який він. Він гірчичний, ніби трішки. Такий благородний, красивий колір, який рідко знайдеш в палітрі пряжі Alize, YarnArt, таких відтінків немає. Дуже гарний. І ось такий чорний. Щоб знати, це дійсно така корисна інформація для нас, в'язалочок, по зразочкам. Коли потрібно вибрати пряжу, я вже буду, наприклад, знати, що я хотіла, наприклад, отакого кольору, де я його можу знайти. А можу я знайти в інстаграм-магазині. Посилання буде, дівчатка, ще раз нагадаю, в описі під відео на цей інстаграм-магазинчик. Дякую за пряжу, буду в'язати з величезним задоволенням. Так, далі, дівчатка, хто зі мною бачили, що я купувала фібранатуру Рафію? Що я з неї буду в'язати? Обіцяла я вам розказати і показати, тож дотримуюсь своєї обіцянки. Я буду в'язати, ну, сказати, пробувати в'язати, обов'язково зв'яжу. Буду в'язати аксесуар, я думаю, ви вже, можливо, чули про це. Це буде сумочка на канві. Я купила ось таку канву. Зараз приберемо трішки тут канву пластикову для сумок, для виготовлення сумок. Ось така вона. Зараз я вам покажу, як скласти. Мене зацікавило, ви знаєте, в принципі, якщо зв'язати, то вийде воно по ціні не дуже дорого. За такі гроші я, звісно, купують з замінника шкіри в дешевих магазинах сумочки. А в нас буде така авторська стильна сумочка із рафії. Можна в'язати, дівчатка, їх ще з плюшевої пряжі я побачила. Ну, візьму одну, попробую, наскільки я осилю, спробую, і тоді, можливо, в мене така загорілась ідея, <laughs> бізнес-план, в'язати такі сумки на продаж. Буду виставляти в себе в магазинчику. Я думаю, комусь знадобляться. Спершу спробую з рафії чорної, бо зараз міжсезон, щоб так під все пасувало. Потім хочу зв'язати з плюшевої пряжі різних кольорів. Це така моя поки що задумочка. Побажайте мені успіху, буду працювати. Не знаю нічого, як, що, до чого. Десь бачила МК якийсь.
турчанок чи в китаянок, не знаю. Там знайомих букв так, там немає, але можна подивитися і додуматися, що та як у цьому процесі виготовлення цієї сумочки. Так от, інтрига розкрита, поділилася я вам, показала, що буде отака сумочка. Я докупила ще до неї аксесуари. Звісно, я не знаю, чи мені вистачить, чи ні. Ще задумки такої готової немає. Я не бачу ще готового вироба в своїй голові. Почну в'язати, потім все вийде. Добре, що вся фурнітура є в інтернет-магазині Candy Yarn, я там купувала. Взяла, ну просто взяла, щоб було. Пряжка, не знаю, чи знадобиться мені для цієї сумочки, але може бути, якщо в'язати ручку для сумочки з пряжі плюшевої, вона буде, звісно, трішки розтягуватись, то потрібно буде підтягувати ручку. Це як так про запас. Така пряжка, потім такі два карабінчики, які повертаються для ручки. І ось такі два теж такі гачечки. З ручкою не вирішила. Тепер робила замовлення, побачила, що там продаються готові ручки на карабінчиках, можна отак прикріпив до в'язаної речі і все, таким металевим ланцюжком. Швидше за все, я, мабуть, так і зроблю, бо не знаю, скільки в мене вистачить пряжі, і до рафії, ну, в'язувати ручку з рафії не хотілося, просто, мабуть, замовлю такий ланцюжок з карабінчиками, готову ручку. Все обов'язково я вам розкажу і покажу в себе на каналі. Підрахуємо собівартість цієї сумки, скільки воно нам вийшло, і поділюся з вами інформацією про свої відчуття в'язання сумки. І це ще не все, дівчатка, і це ще. Ви ні за що не догадаєтеся. Отакий в мене набір для цього процесу. Alize Cotton Gold в 100 грамах 330 метрів. Колір такий красивезний, я б сказала, пастельно-рожевий, пастельна фуксія чи малина, колір 149. Дуже-дуже гарний. Такий благородний, пастельний рожевий. Мереживо бавовняне. І це буде не сукня, це буде не одяг. А що це буде? Це буде Головний убір. Так, знаєте, як то кажуть. Очі бояться, а руки роблять. Починаю приступати до нового процесу замовлення. Мені замовили шляпу, панаму, капелюх, скажімо так. Правильніше українською мовою буде капелюх із пряжі, але не з рафії, скажімо так. Я замовила ось такий каркас в інтернет-магазині Candy Yarn. Це є такий каркас чи канва для капелюху. Хочу додати, тут були більші поля, десь отакі. Я відрізала дві секції цього капелюха. Цей капелюх був отакі поля були у цього капелюха. І цей головний убір в'язався з пряжі Raffia. На каналі інтернет-магазину Candy Yarn є відео майстер-клас, як обв'язати, як зв'язати таку річ на канві. Там вив'язується з пряжі Raffia. Але це зовсім інша історія, це не про мене. Мені потрібно зв'язати капелюх не літній, не з рафії, рожевого кольору, щоб обов'язково була стрічка там на міжсезон, не зимовий, щоб ходити, скажімо так, весна, осінь, ну, ось так, можна і літо. Я вибрала напівбавовну і почала обв'язувати. В майстер-класі зовсім інший спосіб в'язання. Я не знаю, що в мене вийде. Я почала обв'язувати гачком просто ось таким ланцюжком по кругу і зупинилася, бо, по-перше, не було часу, по-друге, не знаю, як мені поступити далі. Тут найменша довжина оцих отворів в першому ряді. В другому більша, тут більша, бачите, довжина, скажімо так, тут ідуть вони довші, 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 найбільші йдуть донизу капелюшка. В принципі, і обв'язала я край, щоб просто дивитися, що воно триматиме форму. Тут у мене мені прийдеться додати, можливо, навіть 4 ряди таких ланцюжків. Я не знаю, як воно буде отут триматися, чи не провисатиме. Ну, така, дівчатка, задача не з легких. Мені дали гроші на канву, на пряжу. Я взяла передзамовлення, я довго відмовлялася, але Замовниця, ну, дуже попросила, і мені самій цікаво, я думаю, і вам цікаво буде в експерименті, що в мене вийде. Будемо пробувати, будемо мудрувати. Знаю, завдання не з легких, але цікаво, буду пробувати. Тут однозначно в мене не вийде в'язати так, як з Рафії, таким способом. Я в'яжу в дві нитки, у мене три мотка пряжі. Мені б хотілося б якось, щоб вийшло воно не дуже й дорого, бо вже тут більше 400 гривень затрачено на матеріали. Дівчатка, то не знаю, яка буде вартість готового виробу. Я попередила, що матеріали дорогі, ще буде плюс робота. Жінка зголосилася, вона такий поціновувач ручної роботи і може собі дозволити це все, таку розкіш, як купити річ ручної роботи, то буду пробувати. Якщо б в'язати в три нитки, можливо, воно було б так би, знаєте, і менше рядів, але, ну, великий дуже розход буде пряжі, мені не вистачить три мотка, щоб зв'язати всю шляпу. Дозамовити ще, ну, дуже буде дороговартісне. Щось буду думати двох ниток, не більше. Так, в мене була тасьма з моїх запасів, мереживо таке красиве, воно підходить по кольору, ну, трішки-трішки воно світліше, але таким буде акцентом, контрастом на цій шляпі. Замовниця хоче такий бант, бантик такий невеличкий. Я думаю, можна його буде отак зробити таким способом. Тут намистинку якусь зробити, чи прикрасу, ну, щось в цьому роді буду мудрувати. Думаю, тасьми мені вистачить і на бантик на цей. І так його робити тут. Ну, я думаю, ви зрозумієте, обов'язково покажу вам, що в мене вийде з цієї афери, скажімо так, яка шляпка вийде. Це буде наш з вами такий експеримент з капелюшком. Будемо працювати. Тримайте за мене кулачки.
Будемо працювати. Ну, не сьогодні, бо сьогодні в мене ще багато справ. Потрібно підготувати заготовки на відео, домонтувати цей влог, зняти вступ на шкарпетковий сплеск, МК на мітенки гачком, роботи не початий край. Це ще й домашні роботи. Є городні і кухонні, <laughs> скажімо так. Побажайте мені удачі і слідкуйте, що в мене вийде. Ну, в наступному влозі я вам ще точно не покажу свої просування, бо в мене зовсім інші плани ще на в'язання і дов'язую інші процеси. Хочу зняти закінчення свого в'язовлогу кавою, так як сьогодні день кави, як написала мені моя глядачка пані Марина. Дякую вам за ваші коментарі, що ви, дівчатка, завжди пишете мені коментарі, підтримуєте. Це дуже-дуже важливо нам в наші дні. Ось зварила собі вечірньої кави. День мій після обід теж закінчується так, як і починався з ефіркою. В мене вже 3 години дня. Зараз вже буду приступати я до хатніх справ. Багато сьогодні зроблено. Відзнятий МК на мітенки гачком. Це, я рахую, продуктивний день. Відзнятий влог для вас. Приготована їжа в мене. Зараз ще після цього включення змонтую, завантажу відео, планую зняти вступ до СП «Шкарпетковий сплеск». Ось такий сьогодні мій блогерський день, скажімо так, без в'язання. Майже не в'язала, в'язала тільки трішки для МК. І часу багато пройшло, ніби, здається, 15-хвилинний МК, а більше, ніж півдня в мене він забрав. І то це <laughs> я маленький бабусин квадрат в'язала. Ну, можна сказати, бабусин квадрат і продовження стовпчиком без накиду. Там, в принципі, можна зв'язати за вечір пару таких мітинок. А коли ти знімаєш, то не те слово сказав, то відволікли, то син зайшов, погукав, то я як знімаю, телефон виключаю, щоб звук не заважав. То хтось постукав, потрібно вийти. Ну, такі справи. То збіг суп, дівчатка, ну, таке буває.
Так що закінчую свій в'язальний влог, буду монтувати відео і хочу ще сказати, що сьогодні у нас у всіх українців велике свято. Сьогодні 1 жовтня, у нас День захисників і захисниць України. Сьогодні зранку о 9 годині вся Україна вшановує полеглих захисників і захисниць загальнонаціональною хвилиною пам'яті. Хвилина мовчання в нас така була, ми теж не вмикали нічого, просто перед цим поговорили і лежали всі разом і думали кожен про своє. У нас в кожного своє було про мир і перемогу якнайшвидше. Бажаю, щоб поскоріше закінчилася ця жахлива війна, щоб були звільнені окуповані території, щоб всі наші захисники і захисниці повернулись додому живими і здоровими, щоб наша країна процвітала, щоб наша країна гриміла на весь світ своїми досягненнями, своїми здобутками і, звісно ж, рукодільними блогерами. І ми будемо на своєму фронті долучатися до цього, хто як може. Донатимо, просуваємо україномовний YouTube, працюємо на перемогу. Дякую, що ви були зі мною. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. До побачення, мої любі! З вами була Валентина.